До Миколая, хто ще не готовий, хто готується, санки 880 гривень. Чуки-геки 350, такі, бачите, з кермом. Санки-трансформери. Вже вам показував. Дуже хороша штука. Бачите самі, сніг є, нема, вони їдуть. Тут і трансформуються. Раз. Оп. Бачите, і вже їдуть. Нажав, все. Ціна таких санків 3700. Є різні кольори. Льодяники теж різні є. 290 гривень, 170. Бачите, в таких ось всіх гарних кольорах є розові. Такі вон, бачите, такі вон ще санки є звичайні по 1400 гривень. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. В принципі, на сайті є фото і ціни, що є в нас в магазині наявності.